Вітаю любителі шахів, грає проти Марко Хорватія, рейтинг тисяча дев'ятсот шість. Піки де Мірандола, щас, зараз слона, слоном я відійду. Коня треба тільки. Кудись. Тудись. Хочу просто його прослабити. Не прослабив, да? Бах, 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 бах. І що з цього? Нічого. Коня треба кудись перевести. Ну, давай. Так, хоча не впевнений. Не можна, да? Чи можна? Ні. Мінятись. А давай я тобі коня віддам. Слона, можливо, ще віддам. Так, він, мабуть, еф п'ять зіграє. Ну, еф п'ять тут ферзь вилітає. І сюди. І сюди. Так, тоді так. Чи просто відійде? Де? Де, де, де? Просто відійде. Чи так забереш? Потім. Це ти, мабуть, помиляєшся.
Працюють далекобійні фігури по діагоналям. Ну, треба відходити. От. сімдесят дев'ять на шістдесят чотири. Дебютна катастрофа. Так. Бу. До речі, не так-то велика перевага, нуль сім тільки. А, треба було ферзя вводити в гру. Слон жі сім можна було? Цікаво. Ні, тут тура еф три. І що тут у них є? Кінь еф чотири, да? Слон аш чотири. Цікаво. Цікаво. Цікавий захист. Так, окей. Тура еф три. Слон аш чотири. Оцей такий ресурс захисний, звісно. Не так-то просто його знайти. Хоча він показує. Ні, кінь еф чотири спочатку. Ні, вже не показує. Тура аш три, еф п'ять. І типа нічия. Показує краще, то вже показує нічия. Ческом, ческом. Ну, був удар на аш сім, потім шах де три. Помиляється. Так, і тут нормально. Тут, до речі, у нього все окей. Не знаю, ферзь аш п'ять, то еф п'ять. Сюди, то слон еф шість. Ні, тут був ще сильніший удар. Слон жі сім. Король жі сім, то нічия. Тут треба було б знайти хід слон еф шість. Якщо так піду, то що? У чорних краще, да? Добре. Повіримо тобі ческом. Ну, а тут він не, до... не, не побачив, що не, не захищає від ферзь аш п'ять цей хід. Мат. Віталій Бутелі шахів грає проти Бородів. Чорногорія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят сім. Королевський гамбіт. Поїхали. Пожертвуємо тобі цього соколика.
Тепер. Що тепер? Не знаю. Що тепер? Куди? You crazy? Не понял. Так. А ні, він сюди піде. Місклікнув. Тьфу, блін. Чорт побери. Mm. Чи слоном б'є. Стронгмен. Він мені вилку, я йому дві.
Опа! А це хто тут у нас? Бру, не поняв. Опа! Попався? Ти що кусався? Опа! Америка, Європа. Кя. Десь він там начудив суперник. сімдесят п'ять на шістдесят шість. Я просто хотів малювати тут щось. Стрілочки взяв ляп. Жертва ферзя. Випадкова. Як тут треба було грати? Кінь де два просто. Ферзь чотири, да. Кінь де два. Тут білих перевага по комп'ютеру нуль тридцять, нуль тридцять шість. Да. Без фігури перевага. Нормально. Ай, ну добре. Так. Тут було полювання на коня, бо тут кінь міг вистрибати. Вистрибнув. Тільки мій кінь. І тут він недооцінив, що після шаху відкривається слон і король неочікувано в небезпеці. Мат п'ять ходів. Так, йому треба було зіграти тура де сім, король же сім, буде тура еф сім. Просто прикрити ось. Це гірший хід, да. Тут просто відкривається. Це жертва якості просто. Не потрібно. Просто тура де сім. А він недооцінив атаку. Ну, симпатично.